Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Сьогодні я хочу познайомити вас з дивовижним птахом. Пінгвін – унікальний птах. Зовсім не схожий на тих птахів, яких ми з вами бачимо на вулиці кожен день. Виглядають пінгвіни дуже незвично. У дорослого птаха товстеньке овальне тіло з короткими крилами, які допомагають дуже швидко плавати, але безкорисні на суші. Ноги пінгвінів схожі скоріше на ласти і також пристосовані для швидкого пересування під водою. Різні види пінгвінів різняться за розміром, формою. Наприклад, найменші пінгвіни розміром як курка, а найбільші з них досягають аж метра у висоту. Незважаючи на відмінності, пінгвіни мають особливе забарвлення, завдяки якому кожен з першого погляду зрозуміє, що перед ним саме пінгвін. Спина пінгвіна пофарбована в чорний колір, а груди і живіт в білий. Виглядає це так, як ніби на пінгвіна одягли парадний піджак і білу сорочку. Живуть пінгвіни серед криги та снігу. Живуть не поодинці, а великими зграями. Літати пінгвіни не вміють і пересуваються по суші пішки, незграбно перевалюючись на своїх коротеньких ніжках. Іноді можна помітити пінгвіна, який ковзає по льоду на животі, як на санках, відштовхуючись від поверхні лапками. Харчуються пінгвіни рибою і іншими дрібними морськими мешканцями, яких вправно ловлять в морі. Дивно спостерігати, як пінгвіни вибираються з води. Підпливаючи до берега, пінгвін буквально вилітає з води, відштовхуючись від неї крилами і ногами, і приземляється на живіт. Пінгвіни дуже турботливі батьки. Поки маленькі пінгвіни ще не вилупилися з яєць, батьки висиджують їх по черзі. А після того, як молодий пінгвін з'являється на світ, ділять обов'язок по годівлі та зігріванню чада. Коли дитинчата підростають, вони збираються в невеликі групи, схожі на людські дитячі садки, і за ними доглядають дорослі.
Давайте сьогодні зробимо такого птаха з паперу. Приготуйте два круги чорного кольору. Вони трохи більше, ніж ватні диски. Виріжте додаткові деталі – крильця, носик, очка та лапки. Нам ще потрібен клей та ножиці.
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі, танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гап, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і тук-тук-тук, і довкола даву, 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 даву. Гап, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і тук-тук-тук, і довкола даву, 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 даву. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, а пінгвіни, а пінгвіни дуже милі. Крильцями плесь-плесь, дзьобиками в'ють, хвостиками вправо-вліво крутять уті, уті, уті. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, не бояться ні вітрів, ні заметілі. Ходять по снігу, ходять по льоду і танцюють перевальцем на ходу. Гап, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і тук-тук-тук, і довкола даву, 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 даву.
Сподіваюсь, вам захочеться зробити такого пінгвінчика. До нових зустрічей!